Увага! Розбираємося з умовою вписання кола в чотирикутники взагалі. Коло називають вписаним у чотирикутник. Я тут рисунок, зверни увагу, буду починати з кола. Намагаюся зобразити довільний чотирикутник, сторони якого дотикаються коло. Не обов'язково це відома вам фігура квадрат, прямокутник, трапеція, ромб. Хоча в них також можна вписати коло. Я побудувала навмисно довільний чотирикутник, позначу його сторони А, Б, С, Д саме маленькими літерами. І от, якщо чотирикутник є описаним навколо кола, то суми його протилежних сторін рівні. Тобто А плюс С така сама буде сума Б і Д. Запишіть, будь ласка, це важлива умова вписання кола в чотирикутник, ну або навпаки, описання кола навколо чотирикутника. Запам'ятайте. Доведення цього факту достатньо нескладне. Пам'ятаєте, якщо взяти точку, яка лежить поза колом, то відрізки дотичних, проведені з однієї точки до кола, будуть рівними. Так само і ці два відрізка. І ви можете позначити усі інші відрізки <laughs> рівними рисками і намагатися знайти суму. Бачите, скрізь у мене буде 1, 2, 3 і 4 риски. Так само 1, 2, 3 і 4 риски. Суми довжин протилежних сторін будуть рівними. Запам'ятайте це. Відповідно, звертаю вашу увагу. Можна вписати коло в квадрат, можна вписати коло в ромб, можна вписати коло в трапецію, якщо виконується така умова, наприклад, 2 плюс 8 – 10, і бічні сторони 6 і 4, ну або там 5 і 5. Сума 2 і 8 – 10 і 6 і 4 також 10. Ми не можемо в прямокутник вписати коло, всі вже зрозуміли, в довільний паралелограм не можемо цього зробити. Запам'ятайте. І одразу дуже проста задача. Бічна сторона рівнобічної трапеції дорівнює 5 см. Чому дорівнює периметр даної трапеції, якщо в неї можна вписати коло? Звичайно, можна навіть і не будувати рисунок, але я для наочності зображаю його. Намагаюсь побудувати рівнобічну трапецію, хоча не обов'язково, це в поданій задачі вона рівнобічна. Бічна сторона дорівнює 5 см, я показую, що це трапеція рівнобічна. І АБ дорівнює СД і дорівнює 5 см. Така в нас умова. А потрібно знайти периметр цієї трапеції. Користуємося умовою вписання кола.